Мені прийшла посилка з сайту Notino. Я сама люблю дивитися різні розпаковки і вирішила поділитися з вами тим, що я замовила для себе на цьому сайті. Ці всі товари я купувала по дуже вигідній ціні. Зараз вони коштують на сайті Notino значно дорожче. Перше, що я купила, це ось такий шампунь від Decray Kelo ADS. Саме цей шампунь мені радив трихолог, і він мені допоміг вилікувати, точніше залікувати себорейний дерматит шкіри голови. І зараз я цей шампунь використовую один раз в тиждень просто для підтримуючого результату. Я пробувала багато різних засобів, але саме ось цей шампунь мені допоміг вирішити цю проблему. Наступна покупка – це такий шампунь для відновлення рівноваги чутливої шкіри голови 200 мл. Його я ніколи не пробувала, буду тестувати вперше. Можливо, пізніше поділюся з вами, якщо цікаво, результатом. А ось цей шампунь, він йшов мені в подарунок. Там була така акція на Notino, коли купуєш два продукти саме з цієї серії, третій продукт йде в подарок. Я обрала ось цей шампунь для того, щоб попробувати цей зміцнюючий та відновлюючий шампунь проти випадіння волосся 100 мл. І придбала такий вітамінний крем для обличчя від Payot. Він регенерує та живить шкіру, інтенсивно зволожує і надає шкірі такого сяєння та свіжості. Хочу показати вам, який він по текстурі. Дуже приємний цитрусовий аромат. У мене ніколи не було кремів для обличчя саме цього бренду, тож буду тестувати і поділюсь з вами результатом.
І ще купила в Єві туш, бо в мене якраз закінчилась. Обрала для себе від Maybelline. Я чула про неї дуже багато хороших відгуків в Тіктоці, тож буду пробувати. У мене перед тим була від Eveline, теж хороша туш. Мені цілком підходять туші з мас-маркету, не бачу сенсу передплачувати за люкс. Перед тим у мене була від Yves Saint Laurent, і я б сказала, що туш від Eveline набагато краще виглядає на моїх віях, чим Yves Saint Laurent.
Ну що ж, я спробувала цю туш від Maybelline. Я вам скажу, що задоволена, вона вартує тих 300 гривень. <laughs> Ось. І так виглядає мій повсякденний макіяж без макіяжу. Я фарбую лише обличчя бібі-кремом, туш і оформляю брови. І це все. Я не люблю, коли багато макіяжу, в моїй косметичці немає багато косметики. Для мене краса в простоті.
Хочу ще показати вам цей неймовірний тренч з тонкої вовни від Max Mara.
Я його купувала на секонд-хенді в одному з своїх влогів і сьогодні виставила його на сайті Шафа і продала. Ви просто погляньте, наскільки по-іншому виглядає річ, коли її привести в порядок, почистити, відпарити. Тренч справді класний і, надіюсь, буде радувати свою власницю. І я сьогодні купила для себе на секонді дуже цікаву річ. Зараз буде розпаковка. Це така міні-спідничка з натуральної замші. Вона дуже мені сподобалася. Замша дуже актуальна зараз. От це бренд. Не знаю, що це за фірма, але вказано, що це натуральна замша. Тут є невеличкий нюанс. В одному місці не вистачає, а ось тут, не вистачає торочок, і я думаю віднести цю спідничку в ательє, і щоб мені щось придумали, бо вона дуже мені сподобалась, класна, і я би її з радістю носила. Ось так. Купувала я її приблизно за 90 гривень. Це вже якийсь був четвертий чи п'ятий день після оновлення товару.
Мені дуже сподобалась на сайті Mango ця шубка, і я вирішила піти в магазин її поміряти. І ще я шукаю для себе джинси, тож сьогодні буде огляд з магазину Mango. Показую, що на мені. Це штани палаццо з Massimo Dutti, вони йдуть з вовни. І светрик також Massimo, але я його купувала у магазині Second Hand. В примірочну я взяла шубку, за якою я, в принципі, сьогодні прийшла в магазин. Вона мені дуже подобається. Ціна її 5700 гривень. Я взяла у розмірі S. Думаю, мені має підійти. Дуже приємна на дотик і стильна. Таку кофту, сіра базова, тоненька, ціна її 799 гривень. І дві пари джинс. Ось такі з необробленим краєм і інші більш в темному кольорі. Я шукаю для себе якісь довгі джинси, широкі. Так на мені виглядає кофтина. Перші джинси мені сподобались більше, ніж другі. В темнішому кольорі вони все-таки виглядають краще. Ось артикул і їх ціна. А ці джинси сіли на мене не так вдало, як попередні. Вони занадто облягали, хоч це мій розмір, вони не були на мене замалі, але мені не сподобалося, як вони на мені виглядають. Хоч це цей самий розмір, але все-таки джинси потрібно міряти, тому що можуть вони сидіти і виглядати по фігурі зовсім по-іншому. А ось шубка, за якою я прийшла, вона мені дуже подобається. Я вже розумію, що буду її брати, тому задоволена.
І ще є у Mango дуже красиві шопери. Я не купила, бо буду ще обирати між коричневим кольором і чорним. Показую вам, як виглядає. Всередині ще й одна така велика кишеня. Цей шопер дуже стильний, мені надзвичайно він сподобався, тільки я ще буду думати над кольором. Мене дуже здивувала ціна на ось такі шарфи. Шарф із 100% поліестру коштує 1199 гривень. Ну так собі, я думаю, що він не вартий тих грошей. І ось звичайна хустинка, це теж поліестер, 599 гривень. У мене є безліч хустинок з секонд-хенду, які коштують значно дешевше і виглядають краще. Дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі!